Ласкаво просимо до української військової вантажівки KrAZ-6511H6 є одним із найсучасніших українських військових вантажівок, розроблених для перевезення важких вантажів, техніки та особового складу у складних умовах бойових дій. Ця машина поєднує потужність, надійність та високу прохідність, що робить її важливим елементом у забезпеченні логістики Збройних сил України. Вона створена на базі відомої лінійки важких автомобілів Кременчуцький автомобільний завод, але має покращену конструкцію рами, підвіски та сучасніший двигун, що забезпечує підвищену витривалість навіть на пересіченій місцевості. Кременчуцький автомобільний завод 6511H6 оснащений колісною формулою 6x4, що дозволяє зберігати стійкість і контроль під час руху по бездоріжжю та на слизьких дорогах. Вантажопідйомність автомобіля становить понад 20 тонн, що робить його придатним для транспортування боєприпасів, продовольства, інженерного обладнання чи великогабаритних деталей військової техніки. Кабіна вантажівки може бути виконана у броньованому варіанті для захисту екіпажу від стрілецької зброї та уламків, що є надзвичайно важливим у зоні бойових дій. Двигун вантажівки дизельний, високої потужності, відповідає сучасним екологічним стандартам і забезпечує оптимальне співвідношення витрати пального та тягових характеристик. Завдяки цьому Кременчуцький автомобільний завод 6511H6 може долати великі відстані без частих дозаправок, що підвищує його ефективність під час військових операцій. Також передбачена можливість встановлення додаткового паливного бака, що розширює автономність. Окрему увагу конструктори приділили зручності обслуговування та ремонту. Модульна конструкція дає змогу швидко замінювати основні вузли та агрегати навіть у польових умовах. Це зменшує час простою техніки і дозволяє тримати її у постійній готовності. Кременчуцький автомобільний завод 6511H6 також може бути базовою платформою для різних спеціалізованих надбудов, від паливозаправників і ремонтних майстерень до систем зв'язку та мобільних командних пунктів. Завдяки своїм характеристикам Кременчуцький автомобільний завод 6511H6 використовується не лише в армії, а й у цивільних сферах, у будівництві, гірничодобувній промисловості та для транспортування важких вантажів у складних умовах. У військовому контексті його головна роль – забезпечення безперебійної логістики, що є ключовим фактором успіху будь-якої операції. Ця вантажівка символізує український підхід до створення техніки, поєднання міцності, простоти та адаптованості до бойових викликів сучасної війни.